Давид і Голіаф. Чи намагалися ви коли-небудь зробити щось, чого дуже боялися? Можливо, покататися на атракціоні чи піднятися високо дуже вузькою стежкою. Або, можливо, ви намагалися вперше спуститися з гори на лижах. Коли ми робимо щось вперше, то це може лякати. Я знаю одного юнака, який не боявся, але якби цим юнаком був я, то я не впевнений, що був би таким хоробрим. Ізраїльтяни мали битися зі своїми ворогами, філістимлянами. У філістимській армії був воїн на ім'я Голіаф, він був велетнем. Усі ізраїльтяни дуже боялися Голіафа та армії філістимлян. Щодня філістимлянин Голіаф виходив уперед і насміхався з ізраїльського народу. Він обзивав їх і залякував. Одного разу Голіаф закричав до них і запропонував їм послати свого найкращого воїна, щоб битися з ним. Голіаф сказав, що вони битимуться один на один, і армія того, хто програє, здається. Ізраїльтяни не знали, що робити. Вони не мали воїна, який міг би протистояти Голіафу. Замість того, щоб покладатися на Божу силу, вони покладалися на власну. Давид був молодим юнаком, він прийшов на поле бою, щоб принести їжу своїм братам, ізраїльським воїнам. Коли Давид прийшов до своїх братів, вони висміяли його навіть за те, що він прийшов на місце битви, розгнівалися на нього і наказали йому йти додому. Давид був пастухом, і брати сказали йому повернутись і стежити за вівцями. Давид нагадав своїм братам, що вони повинні довіритись Богові, щоб виграти битву, але брати не звернули на нього жодної уваги. Цар Саул почув, що Давид прийшов на поле бою, і послав по Давида, щоб зустрітися з ним. Давид сказав цареві Саулові, що він може битися з велетнем Голіафом. Цар подивився на юнака і подумав, що він зовсім не схожий на воїна, тому запитав у Давіда, чому він думає, що зможе перемогти Голіафа. Давід розповів цареві Саулові про свою силу, як він бився з левом і ведмедем, поки пас овець свого батька. У царя Саула не було іншого добровольця, щоб піти і битися з велетнем. У нього не було іншої ідеї, як перемогти гігантського воїна, тому він сказав Давідові, що той може піти проти велетня, аби спробувати перемогти його. Цар Саул звелів своїм помічникам одягнути Давида у військові обладунки.
Коли на Давида одягли їх, він не міг рухатися, бо був дуже малий, а обладунки були надто важкі. Давид зняв усе це і сказав цареві Саулові, що йому не потрібні обладунки, і він боротиметься з Голіафом в ім'я живого Бога. По дорозі на місце битви Давид зупинився біля струмка і взяв п'ять гладких каменів. Він сказав ізраїльтянам і філістимлянам: «Це битва Господа, і я здолаю цього ворога в ім'я живого Бога». Тоді Давид побіг на Голіафа, що йшов на нього зі своїм мечем. Давид узяв один камінь, вклав його у свою пращу і запустив камінь у велетня. Камінь потрапив Голіафу прямо в чоло, і він упав на землю мертвим. Інші філістимляни тепер боялися ізраїльтян, бо їхній найлютіший воїн був мертвий. Побачивши, що сталося, вони розвернулися і побігли. Філістимляни були переможені одним молодим юнаком, у якого була велика віра і повна надія на Господа. Давид нагадав ізраїльтянам, що саме Бог дав йому силу та стійкість, щоб убити велетня Голіафа.